Феміда не дозволила українцям позиватися з міністром МВС. 13 лютого в окружному адмінсуді Києва відбулося засідання у справі «Народ України проти Захарченка», на якому суд відмовив 473 особам долучитися до позову народного депутата Юрія Дерев'янка та виступити третьою особою у справі щодо незаконної бездіяльності міністра внутрішніх справ під час силового розгону Євромайдану. Суддя Володимир Келеберда мотивував своє рішення тим, що позивачі не надали достатньо доказів про порушення їхніх прав під час розгону мирного протесту.
Такі особи, які виявили бажання бути у справі, вони не на статусі третіх осіб, а на статусі присутніх у залі можуть бути, спостерігати за процесом судового засідання, слухати, про що йде мова.
Натомість Юрій Дерев'янко заявив, що таким рішенням суд грубо проігнорував права людей, які мали сміливість та хотіли долучитись до справи як треті особи і подали відповідні заяви.
Суддя цинічно прийняв ухвалу про те, що їх не долучити до справ в якості третіх осіб, мотивуючи це тим, що начебто люди не надали достатніх доказів того, що їхні права порушені. Кожна людина, яка сьогодні є на Майдані, вона відчуває ту небезпеку для себе, для здоров'я. Таке рішення суду сьогодні є не що інше, як демонстрація влади і сигнал для суспільства в тому, що вони повністю ігнорують права людей.
У свою чергу люди, які прагнули виступити третьою особою, у справі налаштовані рішуче, кажуть, подаватимуть додаткові клопотання і домагатимуться справедливості.
Ця справа буде абсолютно політично мотивована і її спробують закрити якнайшвидше. Ми переконані, що ми пройдемо всі щаблі національного судочинства з тим, щоб вийти на Європейський суд і там все-таки досягнути справедливості.
Позивач Юрій Дерев'янко зупинятися не збирається, тому подав клопотання про особисту присутність міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка на судовому засіданні. Наступне засідання заплановане на 19 лютого.